Дня, компанія «AutoFocus», нове надходження Audi Q5 2019 року. У нас невеликий пробіг, у нас двохлітровий бензиновий плагін гібрид. На електриці проїжджає до 50 км тільки на електриці. Розхід палива приємний, повний привід, гарна комплектація, преміум плюс у нас комплектація. Тому ідеальний варіант, якщо ви користуєтесь автомобілем по місту. Тим паче це в нас кросовер. Зараз продемонструємо. Маємо задні, передні парктроніки, по кузову ціленька охайна, по Америці мінімальні пошкодження, повний безключовий доступ, дерев'яні вставочки, задні склопіднімачі, <clears throat> шкіряний салончик, центральний підлокітник, третій підголівник, величезна панорама присутня. Далі на передній ряд. Тут у нас повний електропакет зі складанням зеркал, пам'ять сидінь, датчики світла, датчики дощу, пам'ять регулювання електричних сидінь, салончик шкіряний, помилочок жодних немає, шкіряне мультикермо присутнє, LED приборна панель, задня камера адаптивна, парктроніки передніх сидінь, старт-стоп, безключовий, все присутнє. Тому гарний варіант. 14,1 кВт у нас батарея, пробіг невеличкий, мінімальні пошкодження. Знаходимось Михайла Гришка 4, працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте цю красуню.